Не зупиняють свою роботу та ігнорують хвилину мовчання. У Львові громадські активісти звинувачують працівників відомого маркету у неповазі до пам'яті про загиблих українських воїнів.
Сталася така неприємна ситуація. Сестра повідомила про те, що вона знаходилась в магазині під час хвилини мовчання. Вона з чоловіком стояла, клієнти не стояли, працівники проігнорили, говорили між собою, хоча в них по радіо вона звучала.
Через інцидент активісти звернулися на гарячу лінію мережі. Однак у відповідь їм заявили, що начебто таким чином хочуть догодити клієнтам.
Наші співробітники дійсно не припиняють роботу під час хвилини мовчання, оскільки в нашому маркеті завжди багато відвідувачів, які часто поспішають і не мають можливості чекати.
Також представники мережі зазначили, що начебто вже провели бесіду з персоналом та, цитую, підкреслили важливість зменшення шуму в магазині під час хвилини мовчання. Аби донести важливість вшанування загиблих хвилиною мовчання в усіх громадських місцях України, люди організували мирну акцію біля входу в магазин.
Хвилина мовчання – це вияв поваги та пам'яті про військових, які загинули, захищаючи нашу незалежність.
Дайте їм можливість провести хвилину тиші, бо в них велика проблема, що ви всі поспішаєте. Давайте їх навчимо бути толерантними до хвилини тиші всеукраїнської.
Кожен має свідомо розуміти, що це стосується не конкретно тих людей, які воюють, чи яких рідні воюють, а це стосується кожного українця, тому що війна може прийти в кожен дім. І вона прийде просто, якщо люди не будуть свідомо до цього відноситись.
Хвилина мовчання, то кожен повинен зупинитися і вшановувати тих хлопців, які віддали життя. А тут, певний, якийсь жид або москаль, той, той власник цього магазину. І от ті, що там працюють, значить, теж там не є не проукраїнські ці працівники. Що вони не повинні самі зрозуміти, зупинитися і не.
Ми поспілкувалися із представниками магазину. За їхніми словами, вони роблять все відповідно до правил.
Ну, у нас в загальному в мережі, коли наступає дев'ята ранку, повністю виключається музику, музика і лунає тишина. Тобто попередньо озвучується, що зараз починається хвилина мовчання, працівники зупиняють свою роботу, покупці стоять, і ми стоїмо, мовчимо хвилину часу.
Стверджують представники громадської організації, що були свідками того, що у вашому маркеті не зупинили роботу і продавці продовжували обслуговувати клієнтів.
Ну, за мій час праці тут, такого, щоб обслуговували клієнтів під час хвилини мовчання, я особисто не бачив.
Представники громадської організації «Вшануй» розповідають, пропагувати вшанування загиблих воїнів та запровадження всеукраїнської хвилини мовчання розпочала їхня засновниця – госпітальєрка Ірина Цибух, яка загинула у травні дві тисячі двадцять четвертого року.
Ірина Цибух, яка є засновницею організації, вона, власне, спочатку проводила е, таку зустріч для бізнесів, тому що е, цей національно свідомий бізнес, який е, формує оце суспільство, та, він є насправді дуже важливий.
Карина Нечитайло, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.
Наступні кілька днів критичні, принаймні про це заявляють у С Ш А і очікують, що обидві сторони, особливо Путін, продемонструють реальні кроки щодо припинення вогню. Поруч з тим, росіяни зупинятися не планують і до дев'ятого травня хочуть вийти на кордони Дніпропетровської області. Ба більше, знову висувають абсурдні вимоги до України. Тож як розгортатимуться події далі та чи зрозуміє Трамп, що переговори у глухому куті? Усе найважливіше у четвер, першого травня, у проєкті «Говорить Великий Львів» на телеканалі ен те а та у соцмережах проєкту о двадцятій сорок п'ять. «Говорить Великий Львів» – майданчик, де отримують слово усі та почують кожного.